Дивитесь, читаєте, слухаєте.
Я, я досить рідко читаю нашу пресу львівську. Ну, якось так, більше нема часу. Можливо, що інтернет-ресурси більше десь так. І з серйозної преси, то, можливо, «Дзеркало тижня» — це є газета, яку ще більш-менш читаю.
Ви її купуєте чи інтернет-версію читаєте?
Е, раніше купляв, тепер інтернет-версію. Тобто, як в мене, як ви, ви- виходить?
Інтернет-ресурси – це на загал, соціальні мережі, чи ви маєте якісь певні інтернет-ресурси, до яких маєте симпатію, довіру?
Е, Ну, новини — це є е, ну, агенції новин, яких, до яких більш-менш маю ще довіру. І, а так на загал, то читаю такі от періодичні видання, ну кажу, що «Дзеркало тижня» — одна з тих газет. «Діло» можу почитати, можна почитати якісь ще інші журнали, які там є в е, інтернеті доступні також.
Для вас має значення, хто є власником засобу масової інформації у сприйнятті інформації?
Е, Для мене має значення об'єктивність подання інформації, а не хто є власником. Бо тому що якщо тенденційна стаття, то ви зразу її зрозумієте.
А як ви розумієте одразу, що тенденційно це може замовна, та?
Звичайно, що так.
Джинса? А як ви за якими ознаками розпізнаєте?
Ви знаєте, якщо читаєш цей матеріал, то ти, якщо можеш проаналізувати ситуацію, яка є в країні, то звичайно, що можна зразу відчути, хто хоче що показати, хто кого хоче вигородити.
А спробуємо так. Ну, я розумію, що це не статистика. Який відсоток замовних матеріалів в тих засобах масової інформації, які ви читаєте, з якими ви знайомитесь, отримуєте інформацію? Я розумію, що...
В залежності, в залежності в яких рубриках.
Угу.
Якщо це є аналітика, і чи вибори близько, чи вибори далеко. <laughs> Тобто, чим ближче вибори, тим більше замовних публікацій є.
Угу.